Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, два чоловіки увійшли в храм молитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар, пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, милостивий будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожен, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивишений.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Бо кожен, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Сьогодні Свята Церква ставить нам за приклад Митаря і Фарисея. І ми знаємо, що ми вже минулої неділі розпочали мандрівку до Великого посту. Бо саме перших чотири неділі перед постом це є вступ до посту. Минулої неділі ми роздумували над Закхеєм, як Господь прийшов до його дому. Сьогодні ми маємо Митаря і Фарисея. І саме сьогодні Господь хоче звернути увагу на важливості молитви, як молитися. Як бачимо, двоє чоловіків, сотворені один і тим самим Господом Богом, увійшли до храму, почали молитися. Двоє роблять одне й те саме – моляться. Однак чомусь Ісус каже, що молитва другого буде вислухана. Чому саме так? Чому фарисей не так молився? Ніби молитва виглядає не так і погано. Він каже, починає з подяки, каже: Боже, дякую тобі, що я не такий. І бачимо, що тут вже йде щось не то. Дякую тобі, Боже, це дійсно є прослава Божа. А що я вже не такий, це вже означає, <clears throat> що я є кращий від інших, що я є кращий від перелюбників, що я є кращий від тих грабіжників, неправедних, я є кращий за того митаря, який стоїть біля мене на колінах і молиться, і просить тебе прощення, я є кращий, бо я даю милостиню, бо я дотримуюся Твого закону, бо я все роблю.
Бачимо, що замість Бога поставити на перше місце, фарисей ставить себе. Який я є добрий, я і це роблю, я і це роблю, і того не цураюся, і тим допомагаю, ніби життя добре, але не так, тому що не Господь стоїть на першому місці, але стоїть я. Тобто стою я в центрі мого життя, що все залежить від мене, все, що я маю, що я здобув, належить мені, вся слава належить мені, але не Богові. В тому і є помилка, тому що ми повинні дякувати Богові за все, що ми маємо в житті, що ми отримали, нікого не осуджувати, приймати нашого ближнього і пам'ятати, що він також є Божа дитина, що Господь також і дав йому життя. Деколи хочеться осудити чи щось сказати, сказати: Господи, Ти справедливий суддя, кожен буде відповідати за своє. Я не знаю серця цієї людини, віддаю Твоєму справедливому суду, віддаю Твоєму милосердю. Ти знаєш, що з цією людиною робити. Однак, коли бачимо, що людина чинить гріх, тоді чи нам мовчати, чи щось сказати? Напевно, що ми мусимо сказати, бо мовчати на гріх – це є також гріх. Але як сказати? Чи ми маємо сказати: слухай, що ти робиш? Схаменися, та це є гріх, та ти будеш там покарний, та ти такий-сякий. Ні, не так. Свого часу Марк Твен сказав такі слова, що правду можна подати двома способами – кинути як ганчірку або подати як пальто. Тобто мусимо, якщо ми робимо зауваження, братнє напівнення, робити це з любов'ю. Сказати: дивися, так не можна робити, бо воно може зашкодити. Бо деколи людина може і не знати, що вона робить зло, просто говорити з любов'ю. Як мати Тереза казала, якщо щось робите, то робіть з любов'ю. Якщо без любові, то нічого не робіть. Все стараємося робити з любов'ю. Молимося, молимося з любов'ю, як до нашого небесного Батька. Робимо щось, робимо так, як для Господа Бога. Отримуємо щось. Господи, дякую Тобі за це. Це є Твій дарунок. Дякую Тобі, Господи, за нього. Маємо дітей, Господи, дякую за моїх дітей. Маємо дружину, дякую за дружину. Чоловіка, дякую за дружину, за рідних, за близьких, за друзів. Неї щось не так в сім'ї. Господи, дякую Тобі за цю проблему. Дякую, що Ти мені її дав, бо я зрозумів, що без Твоєї допомоги я не можу нічого зробити. Тільки Ти мені можеш допомогти у цьому. Довіряюся Тобі, віддаю це Твоїй всемогутній долоні, допоможи, уповаю, вірю і люблю Тебе.
Одного разу батько пішов зі своїми дітьми молитися. І діти, як діти, моляться, моляться, двоє заснуло, а хлопчик один лишився, каже: тато, дивися, вони позасинали, а я далі з тобою молюся. А тато каже до нього: сину, каже, не хвалися, каже, що ти є кращий від твоїх братиків і сестричок. Каже, бо ти вже похвалився і ти вже загубив свою заслугу перед Богом. Ти подякуй Богові, що Бог дав тобі сили і витриманості у цій молитві. Так само і ми дякуємо Богові за все. Ніколи не опускаємо руки. Пам'ятаємо про те, що всі ми є грішні, що ми падаємо і що ми потребуємо лікаря, цілителя, Ісуса Христа. Прибігаймо до сповіді, сповідаймося з наших гріхів. Дозвольмо Богові жити в нашому серці, бо саме гріх – це є номер один ворог в нашому житті, який не дозволяє, щоб Господь Бог зайшов до нашого серця, бо Бог очікує на наше покаяння. Як в Великому пості ми будемо співати «Двері покаяння відкрий нам життєдавче». Отож, спішімо до сповіді, молімося, ідімо до церкви, ідімо до Ісуса, приймаємо Його у Пресвятій Євхаристії, запросімо Його у наше життя, щоб ми разом з апостолом могли сказати: «Живу вже не я, але живе Бог у мені. Амінь». Христос рождається.